Саме бюджетний скутер в сегменті, знаєте якому? Ну, до двадцяти тисяч. Саме, саме він такий крутезний, саме функціональний, на п'ятсот ват, на двадцять ампер, великий запас ходу. Ну, двадцять ампер — це акумулятор у нас. Запас ходу п'ятдесят шістдесят реальний, запас ходу його дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень з гарантією. Півроку гарантія. Це фірма «Їдемо», гарна фірма. Бачите, які фари, лед, тут все, тут фари включаються, дивіться, включаємо, як світять. Навіть вдень видно, рука повністю освіщається. Прям полосу б'є, як автомобіль. І не всі карточки, є сидіння, глянь, яке. Подивись поближче, давай по якості покажемо. Якість сидіння, ось отака, таке тверде, прикольне сидіння, не розлазиться. Гля, і є спиночка, металева, до речі, спинка, є лапки для пасажира, педальки в комплекті, можете крутити собі, якщо навіть він розрядився повністю. дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень, доставка новою поштою виходить десь тисячу, тисячу там двісті, тисячу п'ятсот гривень максимум, якщо десь далеко в село треба. Тому можете замовляти, номер під відео, такі з гарантією, класні скутера від Вело-Галерея. На сайті вони є в нас, можете перейти або дзвоніть, замовляйте.